Так, всім доброго дня. Маємо нове надходження. Ось такий Nissan Qashqai, улюбленець публіки, чистий дванадцятий рік, один і п'ять дизельок, К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, шестиступка механіка. Машинка, в принципі, в нас досить цікава. Вона йде на босешних дисках, на зимовій гумі. А саме основний її плюс — це камери триста шістдесят. Передня камера, задня камера, камери в дзеркалах. Зручно користуватись, коли паркуєшся, під'їжджаєш, нажимаєш і, в принципі, бачиш, що робиться по бокам. Всюди присутній панорамний дах, е, хромовані релінги, датчики світла, датчики дощу. І такі от у нас є присутні наклеєчки Tech View Edition. Що це означає? За кордоном людина заїхала на е, сервіс, де займаються перешивкою, перетяжкою салонів, наклеїли такі молдинги, перешили повністю карти, перешили панель, перешили сидіння. У нас шкіра з алькантарою, реально натуральна шкіра. Подивіться, в якому вона стані. Пробіг на сто вісімдесят чотири, автомобіль пригнаний з Франції, є всі підтверджені документи. Ось кнопка, якою регулюється камери триста шістдесят, шестиступка механіка, навігація, тут шкіра, панорамний дах, який працює без зауважень. Машина вся в рідній фарбі. Також, до речі, зразу показую вам він-код, щоб там хто казав, що пробіг скручений, ще щось. Ось, фіксуйте, можете самі перевірити і впевнитись в цьому, що пробіг рідний. Дивіться, як вона виглядає. Високий такий джипчик для міста, дуже ощадний, економний. Камера заднього виду, як бачимо, фаркоп присутній. Перевагою ще є те, що машина з сухого клімата, тобто з Франції. Бо коли такі автомобілі приїжджають там з Норвегії, з Данії, з Швеції, там з Фінляндії, тому це біда. Вони будуть повністю ржаві як понизу, так і в пройомах, так і всюди. А це з Франції сухесенька, гарна, ніяких нема піддутих там елементів по дніщу, по всьому. Салончик зручний, комфортний. Ну, ці перешивка, щоб ви розуміли, в натуральну шкіру, буде коштувати в районі сімсот-вісімсот доларів. Машина така вже приїхала з цим салоном, тому, в принципі, досить класно. Подивіться, ніде нема ржи, нічого, панель, сидіння, взагалі алькантара, така приємна на дотик. Комбінований салон класно, бо в ньому буде не холодно не зимою і не буде парити літом. Тому, кого зацікавив даний Кашкай, знаходиться в місті Луцьк, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, дванадцятий рік, Франція, дванадцять тисяч доларів плюс мінімальний торг.